Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Issey Miyake. І аромат називається Issey Miyake L'Eau d'Issey інтенсивна версія. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей і про багато-багато інших класних ароматів. Я вам хочу сказати, що я коли побачила, що вийшов цей аромат, я була дуже задоволеною, бо мені подобається класична версія Issey Miyake L'Eau d'Issey. У мене наразі немає повної пляшки, у мене наразі є тільки отака міні-версія, але у мене було декілька пляшок. Вже декілька років тому я закінчила останню пляшку. Це класний аромат, це аромат дуже е, яскравий, дуже красивий. Це культовий аромат, він вийшов у дев'яносто другому році. І цей аромат, е, потім Kenzo, L'Eau par Kenzo, потім ем, Armani, Acqua di Gio, це оці е, водяністі свіжі аромати кінця дев'яностих, початку двохтисячних років, які просто домінували вулиці, які люди скупали, і вони їх люблять і, і, і наразі ці аромати, бо вони дуже-дуже класні. І, коротше кажучи, коли я побачила, що вони зробили інтенсивну версію, а ми ще поговоримо про інтенсивну версію, я була у захваті. Ну, нарешті, нарешті щось вони зробили, зробили нове з цим ароматом. Так, ви зараз бачите піраміду ем, класичного аромату, і ви бачите, що це трішки фруктовий, там диня є, дуже квітковий аромат, свіжий аромат, це такий водянистий, зелений, свіжий, квітковий, трішки фруктовий аромат. Дуже класний. Я думаю, що ви його знаєте. Навіть якщо ви не знаєте його по, по як він відчувається, цей аромат, ви сто відсотків ви, ви бачили пляшку. Якщо ви не бачили пляшку, ви сто відсотків когось бачили, когось там унюхали десь на вулиці, у кого був той аромат, бо цей аромат, він просто аромат ікона. І зараз я вам просто розкажу про ароматну піраміду нового, нового аромата. Три ноти у нас, три ноти. Хоча, на мою думку, там більше, ніж три ноти. Вони просто не всі нам показали. У нас тут є Посейдонія, я вам зараз розкажу, що це таке. Іланг-іланг та ваніль.
Дуже цікаво, тому що ні іланг-іланга, ні ванілі, ні посідонії немає в класичному ароматі, а це у нас версія Intense. Ось зараз ми, ми, ми про Intense поговоримо. Для мене, як це працює у мене тут, у голові? Якщо у нас є щось, і ми хочемо зробити інтенсивну версію чогось, то ми беремо це щось і ми робимо якусь частину або всю композицію більш інтенсивною, так? Тобто ми інтенсифікуємо або все, або частково щось. І у нас виходить інтенсивна версія, але вона повинна бути схожою на класичну версію, бо це ж інтенсивна, вона просто більш яскрава. Ні. У нас три нових ноти. Дзен. Ладно, розпочинаємо. Мені аромат подобається. Аромат мені сподобався. Я просто не, не зрозуміла, чому це інтенсивна версія. Може, тому що я так, забігаючи вже, скажу, що аромат дуже стійкий. Він стійкий, я зробила, ось у мене цей аромат є. І ось у мене ем, класична версія. Я зробила один пшик десь два, три, дві-три годинки тому, і він на мені є, він на мені яскраво, він є. І я, і це не перший день, що я його тестую, і він е, довго сидить на шкірі. вісім годин просто без проблем він сидить на шкірі. Може, тому він інтенсивний, я не знаю, бо він не схожий на перший аромат. Але ще хочу додати, навіть незважаючи на те, що ці два аромати не схожі один на один, я відчуваю і я бачу, як ці аромати можуть бути і є а, двома частинами однієї, однієї лінії. Тобто, от ще через це я теж думаю, що може там якісь ноти є, які вони додали, які є і в класичній версії. А просто вони чимось все ж таки вони схожі. Цей аромат мені нагадує оці тип, тип, типо, типові аромати на літо, тобто, як, наприклад, Теракота від Guerlain, як, наприклад, Beach Walk від, від Maison Margiela, Alien Goddess, Olympia, але без солоності, але без оцих дуже-дуже яскравих тропічних там кокосів, оцього всього.
Я вам обіцяла сказати, що таке, що це за посейдонія. Італійською мовою це так само е, звучить. Я, я дуже здивована. Я, я, е, я пішла на український сайт, на українську фрагрантику, щоб просто подивитися, як вони переклали, що це за посейдонія. Е, вони так і залишили. Так і залишили без перекладу. А посейдонія – це трава, це зелена трава, яка росте е, під водою у морі. Це така зелена трава, яку ви бачили сто відсотків. Якщо ви хоча б один раз були на морі, то ви знаєте, що іноді там росте така трава. Оце і є оця посейдонія. Вона є така дуже довга, а є така коротка. Оце воно, оце посейдонія. Тобто у нас е, е, свіжий аромат, він такий, знаєте, свіже водянистий, е, м, таким свіжим морем, але без соленого аспекту. І це мені дуже подобається. У мене від цього аромату не болить голова, він свіжий, але він не занадто свіжий, немає такого, що нудота. Іноді від свіжих ароматів є нудота, іноді від свіжих ароматів голова болить. Від цього ні. І це мені дуже подобається, бо від цього класичного аромату іноді у мене таке було. Потім у нас тут є іланг-іланг і ваніль. Це солодкий аромат. Я не можу сказати, що це дуже солодкий аромат, я не можу сказати, що це просто такий солодкий, що аж ні, солодкість тут є, але не супер солодкий аромат. Тобто, е, трішечки е, сумуємо, сум, сумуємо, суміруємо, коротше. Е, що у нас тут є? У нас тут є свіжий морський аромат, тропічний, солодкий, але не дуже інтенсивний. Тобто це непогана альтернатива ось тим ароматам, про які я вже сказала. Олімпія, там соль є, там е, такий тропічний солений аромат. Наприклад, інші солені е, аромати, як е, Alien Goddess, теж такий тропічний, е, сіль, море, оце все. Оце непогана альтернатива цим ароматам. Він дуже, дуже відрізняється від класичного аромату. Він зовсім не такий. Але оця свіжість у них чимось схожа один на одного. Тобто непогана, непогана альтернатива і непоганий додаток до класичного аромату. Я не можу сказати, що це такий аромат, якого я ніколи не чула, я ніколи такого не відчувала. Це такий класний аромат, що ні, ви такого не скажете, я впевнена. Я такого сказати не, не можу, бо такі аромати вони є, їх багато, Сонячні аромати, пляжні аромати. Просто до, вам просто досить пройтись по пляжу і оцей, або ем, згадати оцей запах, коли ви йдете по, по пляжу, ви відчуваєте море, трішки сіль, хтось там намазується кремом від, від засмаги, і там кокосовий є такий іланг-іланг, ванільне, щось таке, оце воно. Плюс хтось там є, їсть якийсь там фрукт, щось таке. Оце все воно разом, оце воно, оце такі пляжні аромати. Це теж, як на мене, один з варіантів пляжних ароматів. Більш тихий, більш спокійний, не супер е, тропічний, непоганий, дуже-дуже непоганий аромат. Мені сподобався він. Я буду дивитися, буду його е, намагатися купити десь по знижках, бо він класний, класний, да, мені сподобався. Я дуже хочу вас узнати, е, узнати, як у вас е, з цим ароматом, чи його вже тестували, чи ні, чи сподобався він вам, чи ні, чи хочете купити його, чи ні. Розказуйте мені, будь ласка, з вами ми зустрінемось у п'ятницю, бо в п'ятницю е, буде ще одне відео, я про ще один новий аромат вам розкажу, бо у мене зараз декілька нових ароматів є, щоб вам про них розказувати, розказувати. Е, так, доброго дня, доброї середи. Па-па!